Особливо за пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію.
Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Найперше пом'яни, Господи, святійшого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, пресвященнішого митрополита нашого Володимира, і боголюбивих єпископів наших, кир Василія, кир Петра, і даруй святим Твоїм церквам, щоб у мирі, безпеці, пошані, здоров'ї, довголітті правильно навчали слово Твоєї істини.
І всіх, і все.
І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити і співати пречесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами.
Амінь. І з Духом Твоїм.
Всіх святих пом'янувши ще і ще, мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За принесення освячені чесні дари Господеві помолімся, щоби людинолюбний Бог наш, прийнявши у святий над небесними сей жертовник, як приємний запах духовний, зіслав на божественну благодаті дар Святого Духа.
Господи, помилуй.
Помолімся,
Господи, помилуй.
щоб визволитися нам всякої скорботи, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня вседосконалого, святого, мирного і безгрішного Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душі тіл наших, Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення, відпущення гріхів, прогрішень наших, Господа просім.
Подай, Господи.
Добре, пожиточне для душ наших миру для світу, Господа просім.
Подай, Господи.
Останок життя нашого в мирі покаянні завершити, Господа просім.
Подай, Господи.
Християнське кончини життя наше безболізне, бездоганне і мирне, і оправдання на страшному суді Христовому просім.
Подай, Господи.
Єдність віри, причастя Святого Духа випросивши самі себе один одного, все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, І мовити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на
Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Боже милостивий, Боже милостивий, Боже милостивий, будь мені грішним. Будьмо уважні, святеє святих.
Єдин свят, єдин Господь, Ісус Христос, на славу Бога Отця.
Теплота
Амінь. Чашу спасення прийму і ім'я Господнє. Нехай не на суд і не в осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені.
Зі страхом Божим і вірою приступіте.
Благословен Ти в ім'я Господнє, бо Господь явився нам.
Тіло і кров Слуга Божий. Тіло і кров причащається. Слуга Божа Тіло і кров причащається.
Вірую, Господи, і визнаю, що Ти Син Бога живого,
Слуга Божа. Тіло і кров причащається. Слуга Божа в життя. Тіло і кров причащається. Слуга Божа в життя. Тіло і кров причащається, Слуга Божа. Тіло і кров причащається, Слуга Божа в життя.
прийшов на землю, щоб душу мою спасти від всякого
Тіло і кров причащається, Слуга Божа в життя. Тіло і кров причащається, Слуга Божа в життя. Тіло і кров причащається, Слуга Божа. Тіло і кров причащається, Слуга Божа в життя.
злого.
Тіло і кров причащається, Слуга Божа в життя.
Прийшов на землю, щоб душу мою спасти від всякого злого.
Тіло і кров причащається, Слуга Божа. Тіло і кров причащається, Слуга Божа в життя. Тіло і кров причащається, Слуга Божа. Тіло і кров причащається, Слуга Божа. Тіло і кров причащається, Слуга Божа. Тіло і кров причащається, Слуга Божа.
Прийшов на землю, щоб душу мою спасти від всякого злого.
Тіло і кров причащається, Слуга Божа в життя. Тіло і кров причащається, Слуга Божа. Тіло і кров причащається, Слуга Божа. Тіло і кров причащається, Слуга Божа.
Тіла і кров причащається, слуга Божий. Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє.
Ми бачили світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру і істину, нероздільній Тройці поклоняємося, вона бо спасла нас.
Благословенний Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Вознесися по всій землі слава Твоя.
Нехай сповняться уста наші хвалення Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх.
Прості прийнявши божественних, святих, пречистих, безсмертних, небесних, животворних, страшних Христових тайн, достойно подякуємо Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
День весь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самі себе один одного, все життя наше, Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти освячення наше, Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Мир і вийдім.
Амінь. Імені Господній, будь ім'я Господнє, благословенне, будь ім'я Господнє, благословенне віднині до віку, будь ім'я Господнє, благословенне віднині до віку, будь ім'я Господнє, благословенне віднині і до віку.
Благословення Господнє на вас, з його благодаті людинолюб'ям, завжди, нині і повсякчас, і на віки віки. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Живими і мертвими володіючий Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, апостола Андрія Первозваного, милуй нас.
Святий Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Господи Боже, молитви наша, душі померлих слуг Божих, Господи, запокій, Господи, запокій, Господи, запокій, Господи, запокій, Господи, запокій, Господи, запокій, Господи.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Померлих слуг Божих. Воїнів української армії, запокій, Господи, новопреставлену, Катерини новопреставленого, Богдана новопреставленого, Параски новопреставленого, Богдана, За покій Софії, Прокопа, Мирослава, Петра, Анастасії, Памели, Дар'ї, Михайла, Ореста, Гайдана, Андрія, Ярослава, Ганни, Петра, Марії, Ярослава, Стефана, Люби, Ганни, Миколи, Дар'ї, Марії, Полінарії, Оксани, Василя, Євгена, <clears throat> Євдокії, Петра, Марії, Петра, Марії, Семена, Параски, Марії, Василя, Марії, Дмитра, Якова, воїна Володимира, за покій
Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, посіти, ісціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Василя, Василька, Віталія, Василя, Ганни, Павла, Ганни, Павла, Надії, Івана, Світлани, Віктора, Рози, Валентини, Василини, Богдана, за покій Гафії, Володимира, Ганни, Тараса, Володимира, Марії, Ярослава, Оксани, Віктора, Параски, Федора, Ганни, Михайла, Ганни, Івана, Василя, Романа, покійних родичів, новопреставленої Оксани, Господи, за покій, Господи, за покій, Господи, душі
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
за покій Євдокії, Івана, Івана, Василя, Василя, Катерини, Андрія, Василя, Петра, Олександра, Ганни, Миколи, Параски, Євдокії, Мирослава, Дмитра, Богданчика, Мелані, Петра, Анастасії, Параски, Петра, Наталії, Наталії, Олени, Михайла, Григорія, Василя, Олега, Ярослава, Анни, Софії, за покій, Господи, Тамари, Ганни, Олексія, Мирослава, Тодора, Івана, Василя, Надії, Яринки, Люби, Віри, Володимира, Марії, Олексія, покійних родичів, Василя, Юрія, Катерини, Петра, Марії, Миколи, Палаги, Танасія, Марії, бо Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
За покій воїна Володимира Чернявка, всіх воїнів, героїв, за покій Тетяни Теклі, Тетяни Теклі, Тетяни, Степана, Мирослава, Ганни, за покій, Господи, Василя, Параскові, Михайла, Ганни, Івана, Марії, Миколи, Ганни, Євгена, Мирона, Михайла, Євдокії, Віталія, Михайла, за покій, Господи, душі померлих слуг Божих.
Амінь. З духами праведних померлих, душі рабів Твоїх спаси у покій, і збережи їх у блаженному житті, бо Тебе, Чоловіколюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний Чоловіколюбець.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, із уз розрішив закованих, Сам і душі рабів Твоїх упокій.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, що спаслися душі їх.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за покій завжди поминаємої слуги Божої Ірини, і вже 10-та річницю упокоєння покійних родичів, і щоби простилось їм всяке прогрішення, добровільне, недобровільне.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх, у Христа безсмертного Царя Бога нашого просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господеві помолімся. Боже духів всякої плоті, Ти смерть подолав, дьявола знищив, життя світу дарував сам, Господи. Упокій душі померлих слуг Божих. Нині за упокій поминаємих на місці світлому, на місці квітучому, на місці писаних, і героїв Крут, які сьогодні молитовно їхній подвиг відзначаємо, убієнних і розстріляних, замордованих большевицькими військами Христе Боже наш, Тобі славу воссилаємо безначальним Твоїм Отцем, пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Чесніша від херувимів і незрівнянно славніша від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Премудрість. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Живими і мертвими володіючи, Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, сили чесного животворного Хреста, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, священномученика Ігнатія Богоносця, що сьогодні перенесли мощі відзначаємо, і всіх святих душі від нас, усопших слуг Божих, Ірини же 10-та річницю покойні, всіх поіменно за упокій поминаємо, і героїв Крут, і подвиг, який сьогодні відзначаємо, вселення святих вселити в недрах Авраама, Ісака, Якова, покой до праведних причислить, і нас помилуй і спасе, яко благий і людинолюбний.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти все сотворив словом своїм, звелів землі родити різні плоди на поживу нам, ними трохи отроків, до пороку, щоб не підживляв, показавши світліше, ти споживали різні ласощі, сам себе благий царю, хлібиці, солодощами з різними плодами благослови всіх, хто їх споживає святих. Вони принесли Тобі славу і честь святого Ігнатія Богоносця, що перенесемо, що церква відзначає. І в пам'ять благочестивої вірі спочившої, слуги Божої Ірини, що 10-та річниця покойні покійних родичів, а тих, хто оздобив цей парастас і творить пам'ять, <clears throat> подай Господи все, що не просить. Для спасіння слов вічний Твій благ, молитвами пречистої, владичиці нашої Богородиці, всіх святих. Бо Ти все благослови всячий, Боже наш, Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Благословляються, освячуються хлібиці і солодощі благодать Святого Духа, окроплення води святої в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. У блаженному успенні вічний покій подай, Господи, Ірині і всім нині за покій поминаємо, сотворим вічну пам'ять.
Вечная память, вечная память, вечная память, вечная память, вечная память, вечная память,
Вічна пам'ять. Вічна пам'ять.
Зі святими упокій, Христе, вічная пам'ять.
Вічної пам'яті. Подячні молитви по святім причастю. Слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, слава тобі, Боже.
Дякую тобі, Господи Боже мій, що ти не відкинув мене грішного, але сподобав мене бути причасником Твоїх святощів. Дякую тобі, що ти сподобав мене недостойного причаститися Твоїх пречистих і небесних дарів. Але, владико чоловіколюбче, ти що ради нас умер і воскрес, і дарував нам ці страшні животворні таїнства на благодіяння освячення душі тіл наших, дещо вони були мені на зцілення душі і тіл, на поранення всього супротивного, на просвічення очей мого серця, на мир моїх душевних сил, на вірно постидно, на любов нелицемірне, сповнення мудрости, на додержання Твоїх заповідей, на збільшення Твоєї божественної благодаті, на все під Твоїм покровом, і в тіні крил Твоїх, то обдарим нечистим сумлінням, щоб я ж до останнього мого віддиху достойно причащався Твоїх святощі на відпущення гріхів і на життя вічне, бо Ти хліб життя, джерело святости, податель благ, Тобі славу воссилаємо з Отцем і Святим Духом нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Боже, Боже мій невласний, невидимий вогню, Ти, що чиниш ангелів своїх вогнем палаючим, Ти, що свій несказанній любові передав мені на поживу Твоє божественне тіло і прийняв мене за причасника свого божества ради прийняття Твого пречистого тіла, чесної крови. Проникни все моє тіло і духа, всі мої кості, мозок, гріхи мої, спали душу мою, просвіти ум мій проясни. Тіло святий обитель мені створи разом з благословенним Твоїм Отцем і зі Святим Духом, щоб я завжди перебував у Тобі, заради молитви пречистої Твоєї Матері всіх святих Твоїх. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже наш, нехай Твоє святе тіло буде на життя вічне, і Твоя чесна кров на відпущення гріхів, оця подяка, нехай буде мені на радість, здоров'я і потіху. У час страшного другого Твого пришестя сподоби мене грішного стати праворуч слави Твоєї, за молитвами пречистої Твоєї Матері всіх святих.
Пресвята Владичице Богородице, світло моєї затьмареної душі, надії, покрови, захисти, потіху, радости моя. Дякую тобі, що ти сподобала мене недостойного бути причасником пречистого тіла і чесної крові Сина Твого, але ти, що породила правдиве світло, просвіти духовні очі серця мого, ти, що породила джерело безсмертя, оживи мене мертвенного гріхом, ти, Бога милосердна мати, помилуй мене, дай мені розчулення і сокрушення в серці моїм, покору в думках моїх і визволення з полону помислів моїх, сподоби до останнього віддиху, неосудно приймати святощі пречистих тайн, насилення душі і тіл, дай мені сльози покаяння і сповіді, щоб я величав і славу Тебе по всі життя мого, бо Ти благословена, препрославна навіки. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Дякую, дорогі брати і сестри, всім, хто взяв участь сьогодні в святій літургії. Ми приносили безкровну жертву і молитви нашу за світлу пам'ять нашої парафіянки Ірини, 10-та річниця якої упокоєння, одночасно молилися за всіх, за кого ви подали. Ну і церква сьогодні згадує також героїзм студентів, гімназистів і всіх героїв Крут, де фактично ми знаємо, що вони стали нерівний бій для того, щоб захистити нашу державу Україну. Сьогодні я теж дякую всім нашим жертводавцям. Є такі пожертви. Церква отримала пожертву 200 гривень від Дмитра, за що дякуємо. Також родина Мовчан на церкву жертвує 1000 гривень, за що ми дуже дякуємо. Також на дрони родина Мовчан жертвує 500 гривень. Тетяна на обіди потребуючим жертвує 500 гривень. Також бабуся за іменинницю Оксану на дрони жертвує 200 гривень. Я щиро дякую за всі ці пожертви, інші пожертви, які ви даєте. Вітаю теж нинішніх іменинників, іменинниць, Софійку, якій виповнилось 12 років дитині, за яку сьогодні теж я молюся. Оксану іменинницю вітаю. Також вітаю подружжя Дмитра і Марії, які прожили у шлюбі 18 років. І, звичайно, що, бачите, завжди просимо особливих ласк, бо сьогодні знаємо, що дуже багато сімей є, які підпадають під різні спокуси, один одному не хочуть терпіти, знаєте, багато є розлучень. На жаль, так є. Такий час якийсь важкий зараз переживаємо. І війни, і все, що, бачите, переживає наш український народ. Тому церква завжди молиться вашому наміренні. Сьогодні теж я молюся тих всіх добрих наміреннях, які ви складаєте, не тільки, що ми віддаємо 10-ту річницю покійній Ірині, але і молимося найперше за воїнів, за перемогу, за жертводавців наших. Дякую всім, хто через інтернет теж приєднався і приносить теж свої молитви, лишають прохання на сторінці у мене, я опісля переглядую і молюся в тих наміреннях, за які люди просять. Нагадую, що сьогодні є всеночна, вона почнеться Матері молитві о 16 годині, завтра є свято трьох святих Василя Великого, Григорія Богослова, Івана Златоустого. Я буду мати в 10:30, оскільки на Котиківці маю за отця Василя о 8:30 службу Божу, і тоді буде і в нашій церкві. Теж на неділю владика Василь вчора мені наш повідомив, що він на неділю, то буде якраз Стрітення, буде служити у Чортівці, там на 10 годину служба Божа, то я даю просто інформацію, що хто є, може, що має родину або що, то хотів би бути на архієрейській службі Божій.
То фактично така відправа відбудеться. Ну, нагадую за свічки, стрітинські, інші свічки, теж ми маємо духовну літературу, є новий журнал «Слово», наша редакція «Апостол», інша література, яка є до наших послуг, для нашого духовного збагачення, тому хто має можливість і бажання придбати, ну то тільки з того скористаємо. Всіх причасників, хто прийняв тіло і кров Ісуса Христа, поздоровляю вас з прийняттям святих Христових тайн. Христос рождається, славімо Його.